Гра називається «Правда, неправда». Якщо я називаю правильне твердження, піднімаємо руку. Якщо неправильне, не піднімаємо. Готові? Сьогодні п'ятниця, 13 число. Опустили. Наступне твердження. Правобережна старшина переважно дотримувалася польської орієнтації, а лівобережна вбачала вигоди від союзу з Московською державою. Добре. Наступне. Павло Тетеря лівобережний гетьман, а Іван Брюховецький правобережний. Молодці. Наступне. Чорна рада відбулася в Києві 1662-го. Тоже молодці. На Ніжинській раді гетьманом правобережної України обрано Івана Брюховецького. Так. Наступне. Відповідно до московських статей 1665 року посилювалася адміністративна та фінансова залежність України від царської влади. Я не розумію. Повторяю. Відповідно до московських статей 1665 року посилювалася адміністративна та фінансова залежність України від царської влади. Но, опустили, сіли, молодці.